Любі працівники, прагнемо нагадати, що корпорація Ультор цінує ваш внесок у світле майбутнє та застерігає триматися подалі від повстанської діяльності. Просимо повідомити охорону за будь-яких ознак нестандартної поведінки ваших колег. Не забувайте, більший ризик, більша платня та великі звершення. Red Faction, або Червона фракція, або Червона бригада. Шутер дві тисячі четвертого року від студії Volition, яку ви можете знати як розробника славнозвісної Saints Row. Найбільше серед гравців Red Faction відома своєю шаленою та абсолютно шокуючою руйнацією оточення для того часу. Зайшовши на тестовий рівень, я одразу зрозумів, що отримую велике задоволення від цієї гри. Типу, таке і зараз зустрінеш дуже рідко, а в дві тисячі першому році, ну це ж тупо смажена картопля. <clears throat> Але, на жаль, за замовчуванням гра не підтримує розширення більше оцього, тож довелося скачати мод Dash Faction. І тепер я можу приступити до нашої повісті. Ха-ха! Там спершу навчання, в якому я застряг на перших же дверях, для відчинення яких треба натиснути кнопку. І дам вам подумати, яку клавішу розробники поставили для ігрової взаємодії. І або F. Enter! Як можна додуматися винести таку потрібну дію на Enter? Особливо у шутері! Коротше, розказали мені базові речі, а також показали, що я можу наче макака лазити по сітці та деяким іншим речам. Там, де деякі бачать китайську стіну, я бачу ніхера. Також мені дали поганяти на підводному човні з торпедами, і перше, що я робив, так це ламав печерні сталактити, що падали під дію гравітації. Ачуметь! І, в принципі, більше тут пояснювати нема чого, тож починається основний сюжет. Головний герой в нас черговий мужик на прізвисько Паркер. На дворі дві тисячі сімдесятий рік, і людство врешті дотягнулося Марсу. Земні ресурси почали підходити кінця, тож корпорація під назвою Ультор зайнялася видобуванням корисних копалин на новій для людства планеті. Головний герой відправився працювати сюди шахтарем, аби, з його слів, знайти себе та піднабрати трохи грошей. В його очах Марс був місцем романтичним, планетою містики та пригод. Який же я був дурень. Проте все виявилося зовсім навпаки. Корпорацію не печуть їхнє життя. Умови праці жахливі. Щоденно протягом десяти годин ти маєш пітніти в клятому скафандрі. І єдине, що змінюється, так це те, що ти прокопався на метр глибше. За межами ж робочого часу ти не маєш жодної хвилини на себе, та й взагалі будь-яких інших способів проведення рутини. Тож ти виснажений завалюєшся в бараки з іншими шахтарями, неначе сардини. А охорона ж обов'язково з великим задоволенням простежить, аби ти відпрацював кожну секунду. І наче що ж може бути гірше? <laughs> <laughs> Невідома хвороба, яку просто називають чума, від якої немає ліків і яка скашує всіх, але в частності шахтарів. І знаєте, це нагадало мені анекдот. Не старіють дві речі – чорний гумор та чумні ді. Таємнича персона на ім'я Іо почала розвішувати плакати, де, з її слів, чума є проділкою Ультора, що ще більше підвищило недовіру шахтарів до корпорації, тож повстання може початися будь-якої секунди. І от керування переходить в мої руки під кінець чергової зміни через шість місяців перебування в шахтах. Аж тут до мого брательника Валери докопався один гандон, і внаслідку він оказався мертвим. Ну все, паскуде, це була остання крапля! За Валеру! Повстання почало набирати оберти, тож я, бродячи шахтою, пробиваю собі шлях за допомогою Сі чотири, допоки на зв'язок не виходить раніше згадана Іо, лідерка Червоної бригади. Саме так вони назвали свою повстанську групу. Ну, конкретно зараз моя мета – це вибратися з цієї шахти, що шляхом деяких смертей і ахеренної руйнації мені вдається. Зі слів інших шахтарів, деякі збираються вгнати космічний шаттл та забиратися звідси на землю. Тож, братуха, веди мене до них. Максим! Ах ви паска! Взагалі ця тенденція буде підтримуватися протягом всієї гри. Натрапляючи на інших шахтарів, ті будуть гинути тієї ж миті на моїх очах. Ей, клас! В якийсь момент я знаходжу бурову машину і пробурюю всім очко. Проте вона виходить з ладу, тож на своїх двоїх йду далі. Аж тут до мене на зв'язок виходить чорний на ім'я Хендрікс. Ну, тобто чорний в сенсі, ну, він якийсь мутний тіп, типу поняли, та? Він технік служби безпеки Ультора, і з його слів є засланий козачок Червоної бригади, тож прагне мені допомогти. Ой, вибачте, я не знав, що тут хтось є. Насправді знав. Коротше, через нормальну таку кількість стрілянини натикаюся на зламаний ліфт, але не біда, за вказівками чорного, тобто мутного тіпа Хендрікса, піднімаюся нагору та майже доходжу до злітного ангару. Взагалі прикольно, що тут на горі, де переважно перебуває охорона та всі інші, окрім шахтарів, все таке біле, охайне та приємне. А там внизу конкретно очко, настільки чорне, наскільки мутним тіпом є наш Хендрікс. Так от я запізнився, і корабель відлітає буквально перед моїм носом. Проте те, що я запізнився, врешті зіграло мені <laughs> на руку. Або на руку, як правильно наголос, я не знаю, давайте.
Тож після цього я просто йду туди, куди мене веде рівень. І я гребу, куди я йду і нащо. Я просто вбиваю все, що бачу, будь то охоронець або здоровий робот. В якийсь момент доходжу підземного ліфта, який, за словами мутного Хендрікса, приведе мене ближче до штабу Червоної бригади. Проте, перетнувши позначку в сто метрів, платформа почала трохи шаліть і падає, але я без про... але я без проблем зістрибую в останню мить. Фу, ну блін, було близько, ледве не впав. Тут знаходжу велетенську браму, наче брама Балдура, що виявилася зламаною, тож відчинити мені її не вийде. Але я нагадаю вам, в якій я грі. Red Faction, або червона фракція, або червона бригада. Мені відкриті всі дороги, закриті двері, пох, пробий шлях навколо них. Рамки лише в твоїй голові. Зараз треба об'єднатися з іншими, які намагаються знищити геотермальну електростанцію, аби здійснити після ще більший удар по Ультору. Проте, крім мене, звісно, ніхто більше не справляється, криворукі дебіли, тож надія лишень на мене. Слава Україні! Блін, треба якось видвинути міст, аби пройти далі. Проте важіль лише на тій стороні. На місці для відключення станції виводжу з ладу турбіни, ссу у воду, знешкоджую лаву та відмикаю консоль. І, завершивши всі ці справи, відправляюся до підводного човна. Але, аби його опустити як лоха, треба натиснути кнопку в кабіні. І двері до неї зачинені, а через вікно мені не пролізти. Чувак же всередині для мене цього, звісно ж, не зробить, ублюдок. Тож я пару хвилин тупив в нерозумінні. Аж тут я знову згадав, в яку гру граю, і зробив свій вхід. І кажу одразу, так то це було не дуже очевидно, бо система руйнації тут працює дуже вибірково. Тут треба відчувати сракою, що можна взірвати, а що ні. Згодом допливаю до дослідницького центру, з якого я маю викрасти мужика на ім'я Гріфін. Ну, типу, Пітер Гріфін. А, а, вибачте. Коротше, я маю викрасти мужика на ім'я Гріфін, знання якого можуть знатно піднасерти Ультору. І слава Богу, що абсолютно ніхто не дізнався про якийсь незрозумілий підводний човен, що пришвартувався до фасіліті. Тож насупротив мені один каліка і два охоронці. Перед самим входом до офісних приміщень зустрічаю шахтаря, якому я складаю всю свою зброю, окрім пістолета з глушаком, і вдягаю моднявий піджачело. І саме так, зараз почнеться жорсткий стелс.
З цікавого, я тут подивився на якісь утюги на кольосиках. Ти хто? Зустрівся з чор е, мутним Хендріксом, а також зайшов до вбиральні, де знайшов дзеркало, перед яким я танцював хвилини три, бо йоптить. дві тисячі перший рік, як тут пройти повз? А також коридорами я часто натикався на плакати з моїм розшуком. І нині я, як дорога шлюха, коштую двадцять п'ять штук. М? А це що таке? А, це ж ку ар-код на мою банку, через яку ви можете мене підтримати. За це я буду вам безмежно вдячний, як і всім цим перечудовим людям, що дають мені мотивацію продовжувати. Але зазначу, що ви можете мене підтримати як і по цьому ку ар-коду, так і по посиланню на банку в описі. А ще, зокрема, хочу подякувати цим двом неперевершеним секс-боям, які в якомусь сенсі відкривають мені нові горизонти. Мужики? А, ви що там на стіні навазюкали? Опана! Нарешті доходжу до офіса Гріфіна і змушую розповісти його все, що той знає, іначе ніндзя виводжу його до печер. Пшли! Ну, заходь! Ну і хер з тобою.
Hello there.
А по дорозі він відає, що чума і справді справа Ультора, і те, що за її створенням стоїть їх ведучий вчений Аксель Капек, але до нього ми дійдемо пізніше. Взагалі, давайте розповім анекдот, бо зараз ігрові умови якось не сприяють тому, аби я міг вставити якийсь, ну, просто ржачний прикол. Так от, е, анекдот може бути трохи огидний, кажу одразу, так що можете промотати, якщо їсте, або, не знаю, або просто не хочете. Привозять якось до моргу труп, і там два патологоанати роблять його розтин. Раптом в його шлунку вони знаходять гречку, тож один з них каже: чуєш, а давай захаваєм. Що, прям звідси? Ну а чо ні? І вони, коротше, наминають за обидві щоки. Смачно, тупо капець. Аж тут приходить третій і каже їм, е, ні, навіть не каже, кричить: Блін, мужики, він же від цієї гречки здох! І ті, як почули, так одразу засуетилися і все віддали назад мерцю. Е, як саме, думаю, ви зрозуміли. Та побігли на негайну промивку шлунків. Ну і, коротше, як вони пішли, знову повисла тиша. До столу з тілом підходить третій, дістає ложку і каже: а я тепленьку люблю. Тим часом ми угнали літак, на якому прибуваємо іншої частини печер. Тут ми натикаємося на здоровезного робота, якого ні ракети, ні кулі, нічого не бере. Тож, аби його знищити, треба заманити його в одну з кімнат та відкрити під ним люк у спалювальну яму. І звучить наче дуже просто, правда?
Проте у реалізації ніхера не просто. Я бігав хвилин двадцять в намаганнях його сюди завести. Проте він тупо без причини стояв на вході і закидував мене свинцем та ракетами. Дійшло до того, що я загуглив проходження, і, як оказалося, з невідомої причини я маю драконити його хвилини дві, допоки чорний Хендрікс не скаже якусь заскриптовану фразу, і тільки тоді він знайде час, аби піти до мене. За його знищенням нарешті зустрічаємо інших шахтарів, яким ми передаємо Гріфіна. Та-та, молодець, але давай ти потім повтикаєш, треба йти. Стули рота, ублюдок! Якби не Іо, ти б вже був мертвий. Я вирішую, коли йти. Добре, пішли. Оце справжній мужик, показав, в кого тут яйця. Взагалі, великий рофл, що в більшості випадків у катсценах вони не анімовані нижче поясу, оскільки гра ніколи не призначалася для такого розширення екрану, тож вони просто по-дурному гарцюють. Коротше, мене, звісно, лишають позаду, і я відправляюся до лабораторії за ліками від чуми. О, бідний, що, лежиш? Не звертай на мене уваги, я тут просто швиденько зроблю збереження і піду своєю дорогою. Коротше, я хапаю лабораторний халат і знову по стелсу пробираюся комплексом. Зовсім непомітно, через якісь дві секунди я добираюся капека. Боже, який ти урод! Коротше, не дивлячись на наказ Іо його не вбивати, він мене трохи вибішує. Трамп красавчик! Тож я починаю в нього шмаляти, але він захищений якимсь нанополем та втікає. І тепер я маю його що? Звісно ж, наздогнати. Слава Ісусу Христу! Через тушканів зі сталкера, охорону, вогонь, воду, здорових креветок, Валера, турелі, мідні труби та купу страждань. Що там, тарган? Доходжу до нього. У битві з ним до мене доєднується Іо, проте, чесно, ніякої користі від неї не було. Ну, а що ж можна було очікувати? А б'є цей урод своїми фіолетовими шарами реально боляче і зносить мене за два потрапляння з повним здоров'ям. Прошу, не вбивай! Аби його здолати, треба просто достатньо в нього нашмаляти, щоб зняти його щит. За перемоги Іо намагається витрясти з нього формулу вакцини, проте йому вже втрачати нема чого, і він просто шле її нахуй. <laughs> І навіть не певен, чого вона взагалі очікувала. Твоя чума вбиває багатьох! Віддавай вакцину, або я тебе вб'ю! Але я і так вмираю. Віддавай вакцину! Окей. Типу, так вона це уявляла. Коротше, вона каже нам забиратися, а сама лишається, аби знайти формулу серед комп'ютерів. Але справа в тому, що лабораторія зараз вибухне, однак вона попри це все одно вирішує продовжити. Тож я, як гарний хлопчик, уходжу і кидаю її на героїчну смерть. До речі, поки я втікаю, послухайте ось цей звук.
Це, якщо що, рідний ігровий звук, який я не накладав на монтажі. І щоразу, як я чую це, то ну просто не можу сприймати гру серйозно через сучасну репутацію цього звуку. Коротше, ззовні мене зустрічає мужик на машині, і, відстрілюючись, ми доповзаємо іншої частини каньйону. Та що ти на другій їдеш, хоч третю вмикни! Через печеру піднімаюся до фунікулера, а від нього до центру зв'язку. Треба дістатися самої гори, проте тепер на перешкоді, окрім охоронців, переді мною ще і найманці Ультора, які прибули для врегулювання нашого повстання. І в якомусь сенсі я їм навіть дякую, бо вони принесли з собою набагато кращу зброю. До речі, поки я сюди йшов, дорогою підслухав один цікавий діалог.
Ой, щось дарма я сюди попхався. Мені фізично тут погано, так ще й психічно підкашуюся.
Та-та, і не кажи. От би була якась платформа для пошуку і роботи з психологом онлайн, бо на Марсі тут психологів немає. Чуваки, так є ж Mindly! Найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн.
Он як?
В них є понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів з різних напрямків терапії. І серед них ви точно знайдете собі підходящу пару. До того ж, якщо перейти по посиланню в описі або за цим ку ар-кодом та ввести промокод романін, можна отримати знижку на перший сеанс в десять відсотків, аби вам, бідним марсіанським шахтарям, було легше.
Так а як нам переконатися в їх здібностях?
Не переймайтеся, вони про це подбали. Кожен психолог має відеовізитівку, тож, так би мовити, оцінити його можна одразу. А з їх мобільним додатком бронювати та проходити сесії можна з будь-якої частини світу, навіть з Марсу.
Ого, так а що ж ми тупим? І правда, дякуємо вам, о великий романін!
Врешті, діставшись командного центру, я починаю качати терабайти чотири ка порно. Насправді, за допомогою супутника я викликаю допомогу прямо із землі. І тепер відправляюся роззброїти ракетний запас Ультора, який і збив перший шаттл шахтарів, та й в принципі знищити оборонну систему, яка базується на космічній станції. Однак з цього моменту з'явився найриганніший ворожий юніт, який буквально мене ваншотить з будь-якою кількістю здоров'я, бо носить санючий рейлган. Тут я сідаю на зелену вітку метро, і на зв'язок виходить досі жива Іо, яка таки знайшла формулу вакцини. До речі, забавно, що насправді я стою на місці і рухається лише частина тунелю, що відновлюється в мене прямо перед носом. Прибувши до ракетного комплексу, я його швиденько саботую і даю драпака. Проте... О ні! Тунель заблоковано! Я зараз вріжуся! А...
Вау, як я це пережив! Таке ефектне зіткнення не кожен витримає, скажу вам так. В цьому вагоні, до речі, я застряг ще на хвилин п'ять. Я намагався його і підірвати, і багато чого ще, проте не спробував найбанальніше – вилізти через вікно. А знаєте, чому я це не спробував? Бо раніше протягом усієї гри я не міг пролізти жодним вікном, тож взагалі не розглядав це як можливий вихід. Мені поставили таймер в десять хвилин, за який я маю дістатися центру запуску космічних ракет. Тож пробиваюся ззовні і хапаю собі в руки Б Т Р, на якому вже дістаюся дислокації. До речі, гляньте, тут навіть в склі лампочки на панелі відбиваються. Оце, оце от... Е... Круто. Через ще смертей п'ятнадцять дістаюся корабля, де ховаюся в якійсь коморі, і вилізаю вже на станції, де я спіймав конкретний soft-lock, який майже запоров мені все проходження. Справа в тому, що гра не має ніякого журналу завдань. В більшості ти маєш розуміти, що робити лише зі слів Хендрікса. І якщо ти зробиш щось раніше, ніж він про це сказав, це може зламати гру. І коротше, слухайте, яка вийшла в мене ситуація. По дорозі до головної цілі я зайшов до якоїсь кімнати, яка виявилася реактором, який я благополучно перегрів, через що почався відлік часу до його вибуху. Після цього я, звісно, зберігся і пішов собі далі шукати рятівну капсулу, аби полишити станцію. Проте вона була зачинена, і аби її відкрити, треба потягнути якийсь рандомний важіль в іншій частині станції. А на це в мене тупо не вистачало часу. Коли таймер добігав кінця, програвався дуже гучний звук вибуху, але не більше. Я був досі живий і спокійно бродив коридорами, але після вибуху мені закрили можливість переміщатися між корпусами, між якими мало відбуватися підвантаження. І я зазначу, що за смерті ти не маєш можливості перезавантажити конкретний рівень. В тебе є три кнопки: вийти в меню, завантажити останній сейв або почати гру спочатку. Якого хі... І я крутився як міг, і скажу чесно, навіть чити юзав. Але єдиним порятунком стало те, що в інеті я знайшов чиїсь файли збереження і знайшов найближчий, що був до мене. Коротше, врешті відлітаю і падаю назад на Марс, де знову борюся з найманцями, які атакували штаб бригади та успішно його розгромили. А я через купу ворожини потрапляю в їх пастку, де мене присипляють та пхають до камери.
Hey, buddy, you awake over there?
Але мене одразу рятують, і я пробиваюся до загону бригади на чолі з Хендріксом.
Ой, ну, типу справи такі. Голова найманців хоче все підірвати, але брама до неї запечатана, і Хедрікс не може її взламати. Тож тепер я маю вимкнути живлення, і при перезапуску системи він там щось, коротше, там зробить і відкриє мені шлях. Зробивши це, я супроводжую його туди, а всередині ми вже розділюємося. Однак його підриває голова найманців, і він тупо здихає. Ні, я тільки втямив, що чорний Хедрікс не такий чорний. Ха-ха. Коротше, аби помститися за не такого вже й чорного Хедрікса, я викрадаю літак і через смертей тридцять дуже довгим тунелем лечу до їх лідерки. Проте ці найманці настільки боляче лупашать, що літак тупо вибухнув, і я вже пішки пердолів до кінця, де стикаюся у фінальному бос-файті. Знищивши літак наймачки, знешкоджую її енергетичне поле і тупо ваншочу її з рейлгана, після чого спускаюся вниз, де знаходжу зв'язану Іо та активовану бомбу з таймером, яку я маю знешкодити. І тут немає якогось написаного пароля або що, я просто маю натикати правильну комбінацію за допомогою стрілочок. Спершу я взагалі сфоткав те, що відгадав в одній зі спроб, проте з кожним разом комбінація міняється. Але за допомогою святого рандома я все ж таки впорався з цією задачею. Е, один, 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 один. Є! І от наче фу, хеппі-енд, аж тут... Хеппі-енд, оскільки в останню мить прилітають сили землі та беруть місце під свій контроль. Я стаю героєм і починаються сані титри. Висновок. Гра дійсно має революційну для того часу руйнацію, та і сама по собі є класна, однак мінусів в неї вистачає. Не дивлячись на цю руйнацію, вона, як я казав раніше, працює дуже вибірково. Я розумію, що це дуже важко у реалізації зробити подібне усіма рівнями, проте чим далі ти заходиш по сюжету, тим менше і менше ти можеш якось трощити оточення. Хоча, може, це якось по-іншому відчувалося та відігравалося у мультиплеєрі, проте у мультиплеєр я грати не буду, у мене нема... Е, добре, я промовчу. Та й в принципі, навіть на початку сама гра не ставить перед тобою якихось значних перепон, які ти можеш якось оригінально обійти за допомогою вибухів. Я можу на пальцях однієї руки перерахувати подібні моменти, де розробники змушують до подібних дій, що є дуже прикро. А стосовно ж іншого, то в грі дуже легко натрапити на софтлоки та інше. Купу разів я зберігався в моментах, де мене одразу вбивають, і я застрягав у безкінечному циклі смерті. А стається це через критичну нестачу аптечок. І також наостанок хочу зазначити керування технікою.
На усьому транспорті вона однакова. За допомогою клавіатури ти лише газуєш та гальмуєш, а за допомогою мишки ти вже розвертаєшся в інші напрямки. І якщо на літаку та підводному човні це умісно і відчувається як треба, то на машинах з БТРами аж ніяк. Ну, ну не їздять так колеса. Проте, якщо проігнорувати деякі критичні моменти, гра класна і на початку мені дійсно дуже подобалося. Так що, отак, фінальні слова знову сказані, тож ви підписуйтесь, ставте вподобайки, давайте мені гроші, пишіть коменти. Всім всього доброго.